Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Я намагаюся на конкретних прикладах розповісти вам про те, що відбувається в Україні і в світі. Звичайно, те, що відбувається в світі, так чи інакше пов'язано з Україною. Тому що ми є пупом землі, геополітичним і геостратегічним. Я думаю, що це я говорю про очевидні речі, так, аксіоматичні, які не потребують доведення, так як весь фокус світової геополітики зараз зійшовся на Україні. Ну, а хто ж такі московити-андрофаги? Давайте ще раз поговоримо, так як вони безпосередньо тут знаходяться в нас і прийшли нас знищувати, вбивати, знищувати не тільки державу, але й знищити кожного українця. А як інакше можна, коли вони заявляють про те, що ніяких українців немає? Так, ну просто все. Мені кажуть люди і пишуть про те, це не займайте їх, хай вони там собі казяться у тій Московії. Яке нам до них діло, ну так, аби вони там самі казилися, то хай і казяться. Але ж я московитів абсолютно чітко ну, порівнюю з скаженими псами. Так. Скажений пес, якщо є просто собака, собака може вас вкусити. Так. Ну і може не бути ніяких наслідків від цього. Або він просто буде на вас гарчать. Але якщо вас вкусить скажений собака, то вам кінець. Так. І треба ж пам'ятати про те, що ці скажені пси, вони ж кусають не тільки українців. Ну, от, наприклад, я вважаю, що такий діяч, як Орбан, він укушений скаженим московським псом. Те саме про Фіцо, прости господи, теж укушений скаженим псом. Якби вони не лізли нікуди, але ж лізуть, тому що скажений собака має кусатися.
Так, і передавати свій сказ іншим, щоб це поширювалося світом, ну так же воно і відбувається. Все більше і більше з'являється діячів, які, ну, просто інакше їх не можна пояснити. Укусаний цим сказом, я не знаю, це фінансовий якийсь сказ на них, гроші так діють, чи просто оці флюїди страшні, скажені, які притаманні для московитів-андрофагів. Я не знаю як. Але, ну, скаженого собаку знищують. Тому що він буде кусати й далі, і буде передавати сказ невиліковний іншим людям. Це ж так? Іншим країнам, іншим організаціям і так далі, і тому подібне. Так. Тому ми з вами і, звичайно, світові лідери повинні розуміти, хто такі московити-андрофаги і в чому небезпека їхня. Я пояснюю це і взагалі у всіх своїх відео намагаюся пояснювати складні речі просто, на простих прикладах. І ось <clears throat> цей простий приклад скаженого пса, коли Путін виступає і каже, що йому і московитам скучно без війни. Нема двіжухи, значить, треба вбивати, грабувати, гвалтувати. От тоді це буде чудово. Ну він сам говорить, це не я придумав. Так. Але ж багато хто чує, але як голова не працює, або там знаходиться вата чи бетон, то <laughs> відповідної реакції, адекватної, кажучи науково, немає.